Сьогодні у випуску добірка найнезвичніших та найрідкісніших кактусів світу. Побачимо ті рослини, яким не страшна жодна засуха. З'ясуємо, які з них мають найбільші квіти, а які наймасивніші корені. Та дізнаємося, який єдиний вид вже занесений до червоної книги. Ця добірка вас точно здивує. П'ята сходинка. Крихітний кактус пейот або лофофора вільямсі. Росте в деяких частинах Мексики та США. Має сіро-зелене забарвлення, що дає можливість йому гарно маскуватися. Відомим став через наявність у ньому наркотичної сполуки мескалін, який має сильну психотропну дію. Вирощування, зберігання і використання пейоту дозволяється тільки деяким племенам індійців. Шамани використовують мескаліновий кактус у своїх ритуалах, які викликають різноманітні видіння. Четверте місце. Кактус астрофітум. Цей кактус, який ще називають голова медузи, вчені відкрили порівняно недавно, лише в дві тисячі другому році. І дійсно, по вигляду він дуже нагадує міфічну медузу Горгону, в якої росли на голові замість волосся змії. Стебла цієї рослини мають великі яскраві квіти блідорожевого кольору з червоною серцевиною. Третя позиція. Гілацеріус хвилястий. Він має найбільші квіти серед усіх інших представників цього сімейства. Майже тридцять п'ять сантиметрів довжину та чверть метра у діаметрі. І що цікаво, розпускаються ці квіти тільки в темну пору доби. Чарівні білосніжні пелюстки з яскравими жовтими тичинками ніби світяться у темноті, а ще мають дуже концентрований ванільний запах. Друга сходинка – турбінікарпус підземний. Його кругленьке тіло стоїть на витягнутій ножці, а на маківці, ніби капелюшок, розпускається яскрава квіточка, що може мати дуже різне забарвлення. Корінь у цього кактусу в порівнянні з тілом дуже великий та масивний, що дає йому можливість зберігати великі запаси рідини, а це особливо важливо в затяжні періоди засухи.
Перше місце. Обрегонія де Негрі або кактус артишок, занесений до червоної книги. Має кулясте або трохи довгасте стебло, вкрите великими, широкими, листкоподібними тригранними сосочками, а тонкі світло-жовті колючки та повсть дуже швидко опадають. Цей кактус є єдиним представником свого виду і названий на честь державного діяча Мексики, одного з її президентів, генерала Альваро Обрегона, а також мексиканського міністра сільського господарства Денегрі.